Доброго усім дня чи вечора, коли б ви не дивились дане відео. Вінниця футзальна знову пропонує до перегляду огляд матчів третьої ліги міського чемпіонату. Цього разу він фінальний у поточному зимовому чемпіонаті. Одразу ж зазначимо, що перенесений раніше матч другого кола між Ягуаром та Роксаною так і не відбувся. Калинівчани просто не змогли зібратись на гру, тому підопічним Святослава Цюбки було присуджено технічну перемогу з рахунком 5-0. GC Барбершоп, Нангу. Розпочали ж суботній день перукарі та нацгвардійці, причому турнірна мотивація залишалась виключно у номінальних господарів. Слід відзначити, що цим матчем GC Barbershop цілковито заслуговував на збереження прописки в лізі, проте забагато очок було ними втрачено усередині. Тим не менш, перше, починаючи з середини грудня, очко підопічні Євгенія Сузіма таки здобули. Причому були вони в кроці від рятівної перемоги після диво-голу Віктора Жака. Розпочиналось же все для фіолетових із автоголу суперника вже на третій хвилині. Віктор Макогон відправив м'яча до сітки власних воріт, після чого Євгеній Жульєв ледь не одразу становище на табло вирівняв. Пізніше він таки забив вдруге, чим допоміг Нангу лідирувати в рахунку протягом тривалого часу. До речі, саме досвідчений гравець під 23-м номером вивів команду Юрія Білошенка на матч із капітанською пов'язкою. Студенти Академії Нацгвардії потроху випускаються, тому в колективі застосовується активна ротація. Все ж у середині другого тайму Дмитро Флора зрівняв рахунок, а далі була секунда магії від Жака, яку всі присутні в залі зустріли гучними оваціями. Вистояти та втримати переможний рахунок GC Barbershop таки не вдалось. Артур Котович потужним ударом зрівняв результат на 35-й хвилині. Тим не менш, і поразки в цій грі номінальні господарі точно не заслуговували, тож перебували в піднесеному настрої після матчу попри виліт до четвертого дивізіону. Прометей Роксана. А ось Роксана, що мала грати два поєдинки протягом дня, проте зосередилась на єдиному суботньому матчі після відмови Ягуара, вийшла на Прометей зарядженою та готовою до перемоги. Підопічні ж Романа Дорошенка, попри оновлений комплект форми, були в слабшому складі, ніж зазвичай, без Дмитра Івашківа та будь-кого з профільних голкіперів. Насправді, протягом трьох чвертей поєдинку спостерігалось ледь не побиття ріелторів, які не могли виглядати конкурентно на тлі ометинецького колективу з огляду на кадрові обставини. Шість голів поспіль опинилось у сітці воріт Прометея перед тим, як Роману Дорошенку таки вдалося розмочити В'ячеслава Диру.
Надалі Роксана знову активізувалась і забила ще тричі. У підсумку Сергій Савчук записав до свого доробку каре, а Валентин Цимбаліст та Ярослав Аліферець по дублю. Ще один гол оформив Антон Заєць ще в дебюті матчу. Атлетик 2011 Скіф. Наступного дня останнім запуском зустрічались Скіф та Атлетик 2011. Обидві команди могли закінчити сезон вище, ніж розпочинали дану гру, тому високої результативності очікувати було важко. Усі голи, а їх було лише два, умістились у заключну хвилину першого тайму. Спочатку Володимир Пирогівський класно пробив після аута та прошив як захисників, так і голкіпера немирівчан. А вже у наступній атаці Віталій Швець вразив порожні ворота після помилки універсала Скіфа в процесі ведення м'яча. Друга половина зустрічі пройшла у занадто стерильних намаганнях скіфів відігратись на гострих контратаках атлетів. Під час мінімум двох епізодів Сергій Гринчук серйозно виручив Немирів. Втім, уникнути поразки, а разом з тим вильоту до четвертої ліги, це команді Євгенія Черниша не допомогло. Зі статусом найменш результативної команди третьої ліги «Скіф» закінчує зимовий чемпіонат та готується до Кубку ВМТГ 3.0. Якщо ж ваша команда також бажає взяти участь, зв'яжіться з оргкомітетом, адже старт турніру вже 28 квітня. Загалом в чемпіонаті слід відмітити завзятість, яка була присутня у більшості матчів, однак максимально логічні його підсумки. Поза всяким сумнівом, кінцівка гри Роксани та Атлетика 2011 ще довго буде обговорюватись всіма футзальними вболівальниками, однак її результат – то уже історія. Дякуємо всім командам за сезон та передусім Збройним силам, завдяки яким ми й мали змогу провести його у повному об'ємі. Ми дякуємо також тобі, наш шановний глядаче, за увагу до нашої роботи. Щоб не пропускати нових випусків Вінниці футзальної та прямих ефірів матчів, оформлюй підписку на канал Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади просто зараз.